І я вітаю тебе, пренопорочна діва, словами, якими поздоровив тебе колись Архангел Гавриїл у Назареті. Ти повна всяких лас, з тобою, Господь. Всевишній підніс тебе до найбільшої гідності в небі і на землі, бо вибрав тебе на матір свого сина. Ти одна з поміж жінок, вибрана до такої гідності. Тебе славлю, Тебе величаю. Тобі честь віддаю, донько, предвічного віця, мати Божого Сина, обручниця Святого Духа. Окрім такої гідності, ти, Пресвята діва, така покірна, що називаєш себе Божою служницею. Тож молю тебе, навчий мене тієї найбільшої чесноти, покори, випроси мені ласки, щоб я міг лише тим величатися, що я твій слуга. А коли буду твоїм вірним слугою, тоді буду виконувати Божу волю в усьому, і через те буду учасником Божої слави на небі. Цього від тебе надіюся, про це тебе сьогодні гаряче прошу. Амінь.